Альбіна була красунею. Мама знала це наперед, тому ще додала їй виразності таким іменем. Які у неї були чудесні сині очі, довге біляве волосся і стрункість. Мама завжди їй наголошувала, що її зовнішність – її найбільший скарб, і вона має дорого його продати. До років 16 вона вже мала титул міні-міс, багато танцювальних перемог і працювала моделлю. «Доню, – говорила мама, – ти маєш розуміти, що юність дуже швидко минає і треба брати від життя все, що воно дає. Люди не розуміють цього і вважають, що тепер жінка має так само працювати, як чоловік, але ти не маєш, ти маєш бути просто красивою, і все буде до твоїх ніг». Альбіна вставала рано, ретельно вибирала одяг, зачіску, макіяж. Для неї кожен день був виходом на сцену, коли всі мали нею захоплюватися. І нею захоплювалися. Ровесники, юнаки, чоловіки, старі – всі звертали за нею шиї. А вона вбирала в себе їхній захват, жагу і впивалася своєю владою. Коли їй минуло 18, мама почала наполягати вибрати якусь вигідну кандидатуру для подальшого життя, бо конкурентки в модельному бізнесі підпирали, а вихлопу не було ніякого. Десь треба поступати вчитися.